Державтоінспекція саме було направлено цей захід для того, щоб нагадати в першу чергу водіям, що транспортні засоби, які рухаються з проблисковими маячками та спеціальними звуковими сигналами, потрібно пропускати, надавати перевагу русі. Адже саме в кареті швидкої допомоги ті лічені хвилини, які, за які потрібно доставити до лікарні, можливо, і врятують саме життя людини, якщо його вчасно доставити. Що стосується результатів проведення, на сьогодні, на даний час протягом сорока хвилин проведення заходів складено один адміністративний протокол за ненадання переваги в русі транспортним засобам, які рухаються проблисковим маячком. Складений протокол, винесена постанова про притягнення до адміністративної відповідальності, це винесено штраф п'ятсот десять гривень. Ми бачимо, що водії в більшості випадків все ж таки надають перевагу в русі, відносяться до автомобілів, можна сказати так, спеціальних транспортних засобів з відповідальністю та все ж таки пропускають. Але є такі водії, які, можуть, з якихось причин не помітили, не почули, не побачили, так як вони або придумують ще якісь інші відмовки, чому вони не відреагували.
Ну, більше сьогодні, от так, е, поле зору все ж таки от пішоходи е, потрапляють. Я не знаю, як, як з ними таку роботу проводити.
Ну, проїхавшись по центральним вулицям міста, ми бачимо, що більше, напевно, не пропускають транспортні засоби. Це пішоходи, які рухаються по пішохідному переході, при цьому розмовляють по мобільному телефону і не звертають уваги на ті спеціальні транспортні засоби, які рухаються з сиреною.